Дія третя. Декорація та ж. Ява перша. Мартин. Цілу ніч з досади не спав, як прочитав Нефодій Осипович бумагу, щоб мене безотлагательно вивести з імення Красовського, то наче п'ять котів скочило у груди і разом почали дряпать там своїми гострими кігтями. Ну, пане Красовський, сипиш ти грішми, щоб мене вивести звідсіля, і я посиплю, де треба, щоб тебе у острог посадить. Нефодій Осипович за грабіж узяв заявлення, каже, це уголовне діло. Красовський хвалиться та похваляється, хвались, хвались. Коли б мені ще роздратувати його, щоб він розбій який зробив, та на Сибір, що Сибір, на каторгу його. Будеш ти знать, Борулю і дітям закажеш, я не буду хвалитися, ні, а тим часом і в острог, і в Сибір, і на каторгу тебе запру, он і я буду. Якби не ждав сьогодні жениха, то зараз би поїхав у город до повіреного, там голова губернію править. Ну, та день-два підожду. Гей, Омелько, Бог дасть дочку пристрою, тоді заживу настоящим дворянином. Собак розведу, буду на охоту їздить, у карти грать, входить Омелько. Чого ти лізеш, як черепаха, Омелько? А хіба я птиця, літать не можу, доки встанеш, поки прийдеш. Мартин, ну-ну, годі, Омелько. Коли б чоловік крила мав. Мартин, годі, Омелько набік. Ніколи не дасть договорить. Мартин, іди мені зараз аж на шпиль, звідтіля видно верстов за п'ять, по дорозі в город, там будеш сидіть і ждать. Омелько, чого? Мартин, слухай. Омелько, та я ж слухаю. Мартин, мовчки слухай. Омелько, мовчу. Мартин, як побачиш наші коні й нашу натачанку, і буде там сидіть двоє, прибіжиш додому попереду. Омелько, а як я не добіжу попереду? Мартин, що ти йому будеш казать? Омелько, Трохим же буде кіньми їхать, а я пішком бігтиму. То хоч без мене й дух виперло, а я не поспію вперед, хіба разом прибіжимо. Мартин, не разом, бусурмене, не разом, а треба, щоб ти його здалеку побачив і вперед прибіг. Омелько, не прибіжу, годів п'ять тому назад, може б і прибіг разом, а тепер не прибіжу. Та що ж я буду бігти разом з ним? Він буде їхати, а я буду бігти біля Наташанки на сміх людям, як собака. Та Трохим на зло мені запустить так тих коней, що й чорт з ним не забіжить. Мартин, хіба ж я тебе, суписе клятий, за тим посилаю, щоб ти наввипередки з кіньми біг? Омелько, а хіба я знаю? Мартин бере його за груди. Не знаєш? Омелько набік. Отже, останню свиту порве. Мартин, звістку, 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 щоб подав вперед. Гость важний приїде. Омелько, то дозвольте коня взять. Мартин, бери, бодай тебе за пупа взяло, тільки не муч мене. Омелько, а якого ж коня взять? Я візьму рака. Мартин бере його за шиворот, поверта до дверей і виводить. Та постривайте, пане, я сам піду, а то ви мені свиту порвете. Випхнув. Ява друга. Мартин, а потім Марися. Мартин.
От мука мені з цим каторжним Омельком, і вигнав би, жаль, давно служить, і привик до нього так, що як не бачу довго, аж скучно. А він, чорт його знає, чи нарочно дражнить мене, чи таки справді дурний трохи зробився. Входить Марися і несе клунок. Куди це? Що це, Марися? Треба прати сорочки тощо, багато набралося вже шмаття. Мартин. Я тебе постираю. Страмить мене хочеш, дворянська дочка сама стирає. Може, ще й на річку підеш, для чого ж то я двох робітниць найняв? Марися, вони на городі копають, а я що ж буду робить? Мартин набіг, справді, і сам не знаю, що б вона робила, яку б їй роботу дворянську знайти. До Марисі, нічого не роби. Марися, та я ж так знудилась без роботи, захворію. Мартин, глупство, наглядай, щоб другі робили, а сама надінь мені зараз нове плаття, помий гарненько руки та й сиди, як паночці слід. Та руки, руки мий разів три на день, не жалій мила. Ну, на лиці вона і так гарненька, а треба б присипать ще борошенцем. Є таке борошенце, та не знаю, як його звуть і де воно продається. Марися, як собі хочете, а я їй богу без роботи не буду сидіти. Мартин, не смій мені, кажу, набік. Яку б їй роботу знайти пристойну? А, до Марися. Я тобі п'яльця достану, будеш вишивати у п'яльцях. Марися. Та я ж не вмію, Мартин. Навчишся, не святі горшки ліплять, а шмаття однеси назад. Марися знизує плечима і виходить. Піду справді до Сидоровички. Я бачив у неї п'яльця, то вона вже стара, не бачить, то віддасть для Марисі, для своєї хрещениці, і покаже, як на них вишивать. Ох, поки то все поставиш на дворянську ногу, то й чуб тобі свердлом стане. Пішов. Ява третя. Марися, а потім Микола. Марися одна. Таке щось чудне у нас робиться, що хоч з хати тікай. Чую я, що батько все про дворянство балакають, а ніяк не розберу, що то дворянці стидно робить. Дивно. Перше батько казали, що всякий чоловік на світі живе за тим, щоб робить, і що тільки той має право їсти, хто їжу заробляє. Тепер же все на виворіт. Коли б Миколу побачить. Вчора був його батько у нас, чи говорив же він про наше весілля? Микола, певно, знає, хоч би прийшов, заспокоїв мене, а то чогось невесело на душі, наче що недобре серце віщує. Хотіла вчора увечері вийти до Миколи, лихий приніс письмоводителя, з ним порались до півночі, поки нагодували. Сьогодні ввечері побачусь. Микола під вікном. Марисю, можна зайти? Марися. Микола, заходь, заходь, я одна, ні батька, ні матері нема. Входить Микола. Микола. Марисю, моя рибонько, що ж ми будемо робити? Твій батько не хоче віддати тебе за мене. Марися. Чом? Микола. А щоб я не дворянин. І тепер мій батько розсердились, хочуть, щоб я сватав дочку Котровича. Марися, що ж ти зробиш? Микола, не знаю. Посватать замість тебе дочку Котровича, розбить свої надії, а з ними й серце все одно, що живим лягти в домовину.
Знов же, не послухать батька, то прийдеться з ним посвариться. А тим часом ти, покірна волі свого батька, підеш за другого, тоді удвоє тяжче моя буде мука. Я потеряю і батькову ласку, і тебе. О, чом я не дворянин? Марися, ти мене любиш? Микола, умру без тебе. Марися, і я люблю тебе так само, і ні на кого не проміняю. Слухай же мене, корися батькові свойому, та тільки сватать Юльку не спіши, проси його, щоб підождав, поки її ти сам не розпізнаєш. Він тебе любить і згодиться. А я тим часом роздивлюсь, послухаюсь і розміркую, що робить. Микола кидається до неї. Марисю, ти мій розум, моє серце, мої очі. Дай поцілую тебе за пораду. Марися, тепер нам не до того. Іди додому краще, щоб нас тут не зуспіли, тоді й заміри наші розлетяться. Микола, йду, йду, Мариночко моя, а ввечері ж ми зійдемось знову. Марися, жди мене під яблунькою в садку. Микола, о, коли б мерщій зайшло сьогодні сонце. Пішов. Ява четверта. Марися, потім Палашка. Марися одна. Так от яке зуспіло мене горе, дворянина батькові взяті захотілось. О, Боже мій! Та де ж на всім широкім світі знайдеться дворянин, щоб так мене любив, як любить мій Микола? І я, кого так щиро полюблю, щоб промінять його, забудь. О, нікого, нікого, краще смерть, ніж заміж за другого. Входить Палашка. Мати, вони мене, певно, не знають нічого. Мамо, Палашка, чого, дитино моя? Марися, що в нас робиться? Чом батько від Миколи старостів не прийняли? Я ж вам давно казала, що люблю його, що він буде мене сватать, і ви самі тому раділи. Палашка, ох, дитино моя, не пристало тобі тепер йти за Миколу. Батько каже, що ми в дворяни вийшли, панами стали, а Микола не дворянин, і через те не рівня тобі. Марися, не рівня, боже мій, а хто ж нам рівня? Хіба хочете, щоб я дівкою посивіла? Палашка, не журись, дочко, не посивій, жених є, гарний і чин має. Марися, є, хто? Палашка, отой Судейський, що приїздив до нас з Стьопою на Масляні. Ти йому уподобалась. Пам'ятаєш, що грав на гітарі і співав? Чин великий на ньому, рестиратор, либонь. Марися, мамо, голубко моя, я вже давно люблю Миколу, а того Судейського тільки раз бачила, не знаю його і знать не хочу. Палашка, ох, не завдавай же і мені жалю. У мене у самої серце болить за Миколою. Я сама його люблю. Та що ж нам робить, що нам робить, коли тепер не приходиться тебе за простого віддать? Бо ми в дворяни вийшли. Марися, мамо, жили ж ми перше без дворянства, і всі були щасливі. Нащо ж дворянство нам здалося, коли воно горе приносить, коли через нього ви хочете мене нещасною зробить, занапастить мій вік молодий? Мамо, я ж ваша кров, не губіть мене, віддайте заміж за Миколу. Я не хочу бути дворянкою. Краще жить на світі щасливим мужиком, ніж нещасним паном. Це всяк знає. Палашка, правда твоя, ох, правда моя добра ти, моя розумна дитино.
Ти побалакала зо мною, і в мене наче полуда з очей упала. Сама бачу, що дворянство нам біду робе. А почну батькові казать, щоб не видумував нічого, щоб жив по старовині, то закричить, затопа ногами, почне читать мені якісь бумаги про дворянство, затуркає мене, чи гиркає, зіб'є з пантелику, і я думаю, може, ми й справді вже дворяни, і починаю по-панськи привчаться, і самій тоді хочеться тебе за благородного заміж віддать. Тепер не знаю, що й казати, що й робить. Вимучилась зовсім і одуріла. Отже другий день ходжу до Сидоровички, вчуся дворянським звичаєм, щоб прийнять жениха, бо він сьогодні й приїде. Марися, сьогодні, мамо, уговоріть же татка, щоб не губили мене. Палажка, ох, не можу, дочко, не можу, тільки посваримось, дитина моя, а такого не буде. Ще й поб'ємось на старість, бо вже два рази мало-мало не бились. Законом голос Мартина. Сюди, сюди, помало тільки. Батько йде, ходім звідсіля. Пішла. Марися, що мені робить? Ще батькові упаду в ноги. Пішла. Ява п'ята. Мартин, а за ним хлопець вносить п'яльця. Потім Марися. Мартин. Отут, хлопче, постав та йди собі. Хлопець ставить п'яльця на місто і виходить. П'яльця і нехитра штука, а зараз красу Господі придали. Якось аж веселіше горниця дивиться, нехай Марися вчиться. Сидоровичка обіщала показать, спасибі їй. От і благородна кума в пригоді стала. Кумів завше треба вибирать значних і благородних. А як Бог дасть, Марися вийде заміж, то первого онука он як охрестю. Кумом візьму полковника Лясковського, а за куму генеральшу Яловську. Входить Марися і падає йому в ноги. Що це? Марися, не губіть мене, не топіть мене, я у вас одна. Мартину, то господи, як злякала, аж ноги затрусились, встань, чого тобі? Марися, не віддавайте мене заміж за того жениха, що приїде з городу, я його не люблю, я за нього не хочу. Мартин, як? За благородного чоловіка не хочеш, за кого ж тебе тоді віддать? Марися, віддайте мене за Миколу. Мартин, світ на виворіт, панноці мужика забажалось, не смій мені про це й заїкаться. Марися, я люблю Миколу, і він мене любить, ми будемо щасливі. Мартин, що то за слово таке любить? Кажи мені, що то за слово таке, га, що воно означає? Чина чи дворянство? Марися, я не вмію розказати, я... Мартин, видумка, витребеньки, баб'ячі химерики. Чина, дворянство треба любить, а другої любові нема на світі. Марися, я собі смерть заподію, коли... Мартин, не сердь мене, бо я порву на собі всю одежу. Чуєш, здуріла дівка, ще й не розгляділа добре благородного жениха, а вже ерегується. Та жених такий, що хоч би яка панночка, то з охотою пішла б за нього. От приїде, то побачиш, а про Миколу й не думай. Та я скоріше вб'ю тебе, ніж віддам за мужика, я тебе з дому вижену, я тебе, та я не знаю, що зроблю.
От, дітки, ти для них піклуєшся, побиваєшся, з шкури лізеш, а вони замість дяки серце тобі надвоє роздирають. Мало мені муки з Красовським і так, та ще тебе віддам за мужика, щоб він зуби скалив. Іди, жених, може, вже з гори з'їжджає. Іди одягнися мені у нове плаття, а цих речей, щоб я більше не чув. Марися, тату, Мартин, який я тато, що то за тато? Марися, папінька. Мартин, і слухать не хочу, йди роби, що велять. Марися пішла, не знає свого щастя, сказано молоде дурне. Ох, діти, діти, якби ви знали, як то хочеться бачить вас хорошими людьми, щоб ви не черствий хліб їли. Якби то знали, тоді б ви зрозуміли, що батьки не вороги вам. От трохи погримав, а вже й жаль. Воно ж дурне, дума, що я їй ворог. Ворог за те, що витягаю з мужичества. А чого мені це коштує? Колись подякує. Входить Омелько. Ідуть? Ява шоста. Омелько задихався, не може говорить. Ідуть, Мартин, чого ти так засапався, сопеш, як підпалений кінь? Далеко? Омелько ху-ху, ху, утомився. Мартин, ти ж конем їхав. Омелько, де там упав к бісовому батькові з коня? Мартин, я ж кажу, що так. Далеко? Омелько, ні, зараз за милю й впав, тільки що виліз на рака, а... Мартин, не про те, не про те я питаю, чи далеко їдуть. Омелько, та, мабуть, уже близько біля двору. Мартин, ти ж бачив, хто їде. Омелько, а хто ж? Трохим їде нашими кіньми і нашою натачанкою. Мартин, а ззаду сидить хто-небудь. Омелько, в задку не примітив. Мартин, чого ти біг, бодай би ти луснув, йде до вікна. Омелько чисто коліно збив, болить, як печене. Прибіг попереду, а він ще й лається, чорт на тебе угодить. Пішов. Мартин, він жених. До дверей. Душко, Палазю, приїхав, жених приїхав, одягайтесь мерщій. А господи, аж серце забилось, прийнять треба на славу. Відчиня середні двері. Входить Націєвський з гітарою в руках, у шерстяній накидці. Мартин іде до дверей, розставивши руки. Милості прошу, дорогий гостю. Націєвський кладе гітару на стіл, обнімаються і цілуються. Завіса. Дія четверта.